I won't hesitate no more. No.
Добрий вечір, пані та панове. Вітаю всіх на останньому, на четвертому фіналі акції «Стань одеситом» від мережі «EpicentrK». Нагадаю, що в рамках цієї акції «Стань одеситом» мережа «Епіцентр» визначила вже переможців, власників трьох нових квартир в Одесі. І сьогодні, прямо зараз, за декілька хвилин, ми з вами дізнаємось ім'я останнього четвертого переможця, четвертого фіналіста, того, хто отримає нову квартиру в місті Одеса від мережі «EpicentrK». Акція «Стань одеситом» розпочалась з першого липня і тривала вона по сьогоднішній день. І в рамках цієї акції, нагадаю, знову ж таки, ми визначали власників чотирьох новеньких квартир в Одесі. Три з них ми вже визначили, оста- залишився лише один. Один останній щасливець, а може і щасливиця. Бо хто його знає, кому фортуна сьогодні посміхнеться. Обрання переможця проходить в два етапи. Сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль на всіх гіпермаркетах мережі «EpicentrK» було визначено по п'ять фіналістів, які потрапили сюди до нас, до цього ящику. Тепер їх заповнені купони чекають, аби взяти участь в останньому фіналі акції «Стань одеситом» від мережі «EpicentrK». Також всі минулі учасники, які знаходяться в цьому лототроні, продовжують змагання. Сьогодні вони мають ще один шанс, аби стати власниками нової квартири в Одесі. Аби зберегти всі умови виконання акції, спеціально для цього була створена незалежна комісія. Хочу представити вам комісію торгового центру «Епіцентр». Це Малкін Олександр Сергійович, Падій Борис Володимирович та голова комісії Жолобко Вероніка Вікторівна. З минулого фіналу всі купони були опломбовані в лототрон, аби ми не мали до них доступу та змоги, що би замінити. Зараз я запрошую членів шановної комісії, аби розпломбувати лототрон та також завантажити купони, всі купони до лототрону, всі ті, які були визначені сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль. Ми розпломбовуємо наш лототрон, а також я нагадаю, що обов'язковою умовою є те, що наш визначений переможець повинен сьогодні взяти слухавку. Ми з вами переконаємося однозначно, що всі ці купони у нас абсолютно різні, можемо показати їх на камеру. Також нагадаю, що саме зараз відбувається онлайн-трансляція нашого фіналу на сайті EpicentrK крапка ю а. Заходьте, дивіться в онлайні, якщо чуєте. Також сьогодні пряме включення з Авторадіо. Можете переконати, що жодного купону не залишилось. Дякую вам.
Я закін-, я закінчу на тому, що сьогодні у нас відбувається також пряме включення авторадіо. Сьогодні вся країна почує ім'я нашого переможця. Всі побачать, можливо, цей купончик виграшний, і обов'язково ми почуємо голос того, хто стане власником новенької квартири в Одесі від мережі «ЕПІЦЕНТР». Що ж, за умовами акції, обрання переможця можна довірити лише найнезаангажованішій людині. Тому я сьогодні запрошую свого маленького помічника, якого ми знайшли в залі. Ось цей хлопець. Давайте сьогодні його підтримаємо. Він нас буде виконувати роботу. Привіт! Давай, йди до мене сюди. Давай п'ять. Молодець, заходь, підіймайся. Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Никита.
Нікіта, а скільки тобі років?
Четыре.
Такому хлопцю Нікіті, якому вже чотири роки, сьогодні випадає дуже серйозна місія. Саме Нікіта буде визначати нас переможця. Нікіта, дивись, друже, тобі треба буде покрутити оцей барабан. Бачиш, ось він, дивись. І потім дістати звідти ім'я, купончик з ім'ям переможця. Справишся?
Да.
Молодець, Нікіта. Спробуємо з тобою зараз це зробити. Обов'язково ж зробимо. Чому пробувати? І так, Нікітка, я під... посуну ближче ти барабан. Давай, підходь ближче, не соромся. Можеш його покрутити, як слід. Він, він так от крутиться, ручкою просто крутимо його. Я тобі допоможу. Нікіта, коли ти вже награєшся, коли вирішиш, що досить, просто скажи мені, і ми його зупинимо, добре? Добре, киває Нікіта. Знову ж таки, нагадаю, що за умовами акції обов'язково переможцем вважається та людина, яка взяла слухавку, коли ми прямо зараз будемо додзвонюватись в прямому ефірі нашому переможцю. Так, Нікіта, ну давай будемо з тобою вже робити цю визначну мить. Відкриваємо лототрон. Зразу обрав, так? Подивимось уважненько на цей купончик. Є в нас ім'я, є в нас номер чеку, контактний номер, також дата та сума покупки. Я потім обов'язково цей купончик покладу так, щоб можна було на ньому сфокусуватися, щоб всі абсолютно побачили. А поки що пані Вікторія може стати нашим переможцем, якщо візьме слухавку. Саме така в нас процедура. Нікітка, залишайся поки зі мною. Це ще не все, можливо, ще треба буде когось обрати. Що ж, шановні, будемо дозвонюватись пані Вікторії. Я попрошу зараз зробити тишу, аби не порушити той чарівний момент, ту магію, коли збуваються мрії людей. Набираю.
Не зрозуміло трошки, де чи не йде дзвінок. Не пройшов сигнал. Спробуємо ще раз додзвонитись пані Вікторії. Можливо, трошки вона знаходилась поза зоною досяжності. Ще раз набираю номер, або, може, помилився в, циф... в одній цифрі. За умовами акції ми даємо два шанси нашому покупцеві. Обов'язково, аби точно переконатись у тому, що фортуна була справедливою. Є, пішов.
Алло.
Алло.
Да.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, це Вікторія?
Да.
А, вас турбує компанія «Епіцентр». А, Вікторія, можна дізнатись ваше прізвище?
Можна, Когутич.
Когутич?
Да.
Дякую, Вікторія. Скажіть, будь ласка, з якого міста?
Ужгород.
А, дуже добре. А, Вікторія, ще таке питання. Чи є у вас родина?
Так, є.
А діти?
Є.
А можна назвати, скільки дітей, скільки років?
Дочка. тринадцять років, дочка.
тринадцять років донька. Дуже добре. Вікторія, а ще таке питання. Часто робите покупки в епіцентрі в Ужгороді?
Ну так, звичайно, коли ремонт роблю, то купую там все.
А чи знаєте ви про акцію «Стань одеситом» від епіцентру?
Знаю. Зараз якраз дивлюсь онлайн.
Дивитесь онлайн?
Так.
Тоді можна вас на, дальше, далі не тамувати, так?
Так.
Можна навіть помахати вам рукою?
Можна.
Помахав рукою, трошки з затримочкою буде у нас відео.
Да.
Вікторія, я вас вітаю, тому що ви стали нашою переможецею, четвертим фіналістом, і саме ви отримаєте новеньку квартиру в Одесі. Я давайте на вас дивлюся. Що ви почуваєте, Віка?
Та ви що, не може бути.
Може бути, Вікторія, саме ви сьогодні. Давайте поаплодуємо всіх, хто зараз тут зібралися, аби переконалась пані Вікторія.
О, дякую. Ой, не можу повірити. Та ви що?
Чому не можете повірити?
Дякую. М, Да, дуже рада. Я дуже рада.
Ви дуже раді.
Дуже.
Що будете робити з новою квартирою?
Ну, ще не знаю, не думала над цим.
Ну, Вікторія, у вас є дуже великий шанс подумати.
Не думала.
Тим паче, що я думаю, що з міста Ужгород дуже буде прекрасно поїхати собі на літні канікули до Одеси, до сонячної Одеси, аби там провести е, час разом із родиною.
Так.
Ми ще раз вас вітаємо, дякуємо, що ви з епіцентром.
Вже завтра ми з вами подзвонимо знову, уточнимо всі деталі.
Дякую. Так.
Віка, а зараз, аби ви переконалися точно, я вам нагадаю, що вже о двадцятій, о двадцять першій двадцять можете почути своє ім'я на Авторадіо у прямому ефірі, адже вся країна буде знати, що ви є четвертий фіналіст, четвертий переможець акції «Стань одеситом» від мережі «EpicentrK». Почуємось з вами вже поза ефіром. Залишайтесь біля слухавки, добре?
Дякую. Дякую.
Ще раз вітаємо вас і на все добре.
Дякую.
Почувайтесь дуже-дуже і гарно, і сонячно, головне.
Дякую.
Друзі, от таким от чином ми вирів-, дізналися, що саме пані Вікторія за цим купончиком, я його зараз отут покладу, сьогодні стала в нас переможецею, четвертим фіналістом. Нікітка, давай руку, пішли зі мною. Четвертим фіналістом, який отримав новеньку квартиру від Епіцентру. Друзі, слідкуйте за новими акціями вже в серпні, тому що в нас дуже і дуже багато сюрпризів, тому що компанія «Епіцентр» втілює мрії в життя. Нікіта, а ти як справжній чоловік, як справжній вже член родини компанії «EpicentrK», заслуговуєш, звичайно, на невелику нагороду. Я, як справжній фокусник і чарівник, роблю фокус і з'являється отака штука. Нікіта, дякую тобі. Що треба сказати?
Спасибо.
Спасибі, каже Нікіта. Друзі, що ж, побачимось вже наступного місяця. Вже в серпні слідкуйте за новинами, бо на вас чекає дуже багато нових акцій, нових емоцій та нових вражень від компанії «EpicentrK». Залишайтесь з нами. Побачимось!
Now and everything's gonna be alright. I've got this feeling.